Дуже відома, да, фраза, а, вираз про те, що існує два види росіян – це погані русські та хороші русські. А я хочу закликати усіх українців, щоб вони не розрізняли не поганих, не гарних русських, тому що всі вони покидьки. Я не хочу зараз призивати до якогось шовінізму чи расизму там, на кшталт до Російської Федерації, але я скажу наступне. Росіяни, які жили двадцять два роки до двадцять четвертого лютого, вас все влаштовувало. Що змінилося? Чому ви так різко вирішили поїхати та змінити свою думку з приводу Путіна? Тому що ви злякалися, от і все. Другі росіяни, які поїхали після мобілізації, я хотів сказати повномасштабної, але це так у Росії звучить частково, але насамперед це повномасштабна мобілізація. Вас теж називають жертвами режиму. Тобто майже вісім місяців, якщо брати цей період, ви дивилися, як вбивають наших дітей, як знищують наші міста, і все було гаразд. Тепер ви жертви стали. Чому ми маємо з вами рахуватися? Третій від росіян, які пішли та стали мобілі... ну, мобіками їх називають. Ну, це повні дурні, алкаші, п'яниці. Ну, що можу сказати? Чесно сподіваюся, що за вашу смерть ваша держава вам гарно заплатить, вашим родичам. Хоча тут є великі сумніви. І четвертий від росіян, які називають себе політиками та російською опозицією. В мене до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, ця сама російська опозиція тут з нами зараз, у цій кімнаті, вона дійсно існує? Тому я хочу підкреслити насамперед для усіх росіян. Ми з вами ніколи не будемо рахуватися. Ми не є одним народом, ми вас не розділяємо на поганих чи добрих росіян. Ви усі однакові і однаково відповідальні за те, що коїться у нашій та вашій країні. Але те, що коїться у вашій країні, нам абсолютно наплювати, а те, що коїться у нашій країні, тут повністю ваша відповідальність, тому що ви дозволили цьому режиму процвітати у себе там, ви дозволили та платили податки для цього режиму, ви дозволили вбивати як ваш народ, так і наш народ. Тому я призиваю усіх українців, щоб вони не розділяли росіян на добрих чи поганих, вони усі однакові. Вони мають приїхати до своєї держави, усі, хто там е, вирішив втікти від путінського режиму, та бастувати, та виходити на мітинги, та змінювати цей режим. От і все. А вони цього навіть ніяк не роблять. До речі, ви бачили, скільки там було мітингів? Там, ну, два дні, там щось побастували росіяни, і то дівчата молоді та хлопчики, три дні та максимум а, з приводу мобілізації. Все, на цьому все закінчилося. Про росіян дуже можна сказати просто. Це менталітет терпіл і рабів.